Другий етап Кубка Перепльота з конкуру пройшов в селі Омеляна на базі кінно-спортивного клубу «Фавор». Змагання присвячені коню на прізвисько Перепльот, який за своє спортивне життя не програв жодного старту та з яким працювала ціла плеяда спортсменів. В рамках змагань також влаштували і Кубок ветеранів, в якому брали участь учасники стартового складу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі п'ятого років. За основні ж нагороди приїхали поборотися спортсмени із кінно-спортивних клубів Волинської та Рівненської областей. Змагалися у чотирьох категоріях – діти, аматори, вільний клас та спортсмени. За підсумками змагань лідером виявився кінно-спортивний клуб «Фавор», який взяв всі призові місця у дитячому класі та виборов золото та бронзу у вільному. По одній перемозі на свій рахунок записали спортсмени із Стери Іпіки з Волині та спортивного клубу «Вітер» із Рівненської області. Кубок ветеранів здобула Поддубняк Руслана на жеребці «Бріг». Організатори та учасники залишилися задоволені змаганнями та в майбутньому планують перетворити Кубок Перепльота на щорічну традицію. Віктор Самчук, новини Рівного.